Вітаю, геймери, з вами Awalker. В цьому відео розглянемо дев'ятий випуск блогу з сайту Fantastic Pixel Castle з циклу Історії Привида про розробку MMORPG Project Ghost. Запрошую вас підписатися на канал, та якщо відео вам сподобається, поставити лайк. Ваша підтримка дуже важлива. Приємного перегляду. 6 вересня 2025 року на сайті Fantastic Pixel Castle було викладено дев'ятий епізод Історії Привида, який отримав назву «Надання та отримання відгуків». Greg Street, засновник студії. Нещодавно ми провели тестування гри з деякими творцями контенту по ММО, щоб отримати від них та їхніх спільнот перші відгуки про нашу гру. Деякі люди, що цілком зрозуміло, запитували, чому ми взагалі збираємо відгуки на такому ранньому етапі і що ми будемо робити з ними. З самого початку ми мали чітке бачення того, яким має бути Ghost і як сині зони впишуться в загальний ігровий цикл ММО. У нас є досвідчена команда, і ми добре знаємо, що іноді виникають класні ідеї, які мають непередбачувані критичні недоліки або з якихось причин просто не знаходять відгуку у гравців. Ось чому я завжди схилявся до моделі, коли спочатку формується бачення, а потім воно перевіряється на реальних гравцях. Ми всі бачили, як ігри провалювалися через недостатнє та неякісне тестування. Fantastic Pixel Castle просто вірить у тестування набагато раніше, ніж це зазвичай робиться. То як виглядає раннє тестування? Створення відеоігр має багато спільного з будівництвом майже будь-чого, тому тут можна використовувати багато метафор. Сьогодні я опишу це як будівництво будинку, хоча вам потрібно мати досить хороше, але не ідеальне уявлення про те, як має виглядати ваш будинок. Є певний порядок, в якому потрібно робити речі, наприклад, спочатку фундамент, а потім каркас. І деякі рішення набагато складніше змінити в процесі, наприклад, дуже шкода, що ми поставили кухню саме тут. Головною інновацією в нашій грі є функція блакитних зон, яку ми генеруємо на льоту, щоб кожен раз, коли ви її запускаєте, ви отримували нові враження. Переконатися, що блакитні зони відповідають жанру ММО і сприймаються гравцями ММО як загалом хороша ідея, це як звести каркас будинку. Ми витратили багато часу на початку, щоб створити і протестувати основи блакитних зон. Так, для цього потрібне те, що розробники ігор неминуче називають примруженням очей. На цьому етапі важко побачити кінцевий продукт. Все трохи розмито і вимагає візуального відключення найкричущіших деталей. Це схоже на прогулянку по будинку, який складається лише з каркаса і балок, без стін, не кажучи вже про килими чи фарбу, намагаючись уявити, як це буде – сісти на диван і увімкнути свою PlayStation 5. У цих ранніх тестах ми шукаємо фундаментальні проблеми. Чи є об'єднання в блакитні зони гарною ідеєю? Чи є темп гри в межах того, що ми можемо налаштувати? Він має бути ідеальним або навіть хорошим. Головне, щоб ми могли його налаштувати.
Чи є радісні подвиги загалом гарною ідеєю? Чи надаємо ми гравцям достатньо вказівок, щоб вони не відчували, що блукають навмання, не позбавляючи їх при цьому елементу дослідження, який ми намагаємося додати? Якщо ми щось з цього зробимо неправильно, то потім буде набагато складніше це виправити. Повертаючись до Ghost, якщо чарівник, такий як наш Темпест, завдає занадто великої шкоди, це, мабуть, еквівалентно перефарбуванню кімнати. Це може бути нудним завданням і результат на півдорозі може виглядати не дуже привабливо. Але це набагато простіше, ніж, скажімо, переробка каркаса будинку. Якщо ви неправильно зробите каркас, доведеться багато чого зносити і починати спочатку. Є винятки, коли іноді варто вносити невеликі зміни, які не є фундаментальними. Ми називаємо дрібні неприємності або баги ear flicks, але вони можуть настільки відволікати увагу, що їх варто виправити негайно. Кілька місяців тому у одного з наших заклинань зцілення був дратівливий звук, і хоча це було скоріше схоже на фарбу, ніж на цвяхи, його також варто було виправити. То що відбувається, коли тестувальник, чи то внутрішній співробітник студії, чи то один з наших гравців, стрімер або навіть глядач висловлює відгук, до якого ми ще не готові? По-перше, завжди варто оцінити та визнати відгук. Люди легко відчувають себе відкинутими, навіть якщо це не є нашим наміром. Якщо наша відповідь завжди звучить так, ми виправимо це пізніше. Ми хочемо, щоб тестувальники були налаштовані на надання відгуків. В ідеалі допомагає знати конкретну людину. Деякі тестувальники просто хочуть дати свій відгук і рухатися далі, а інші хочуть знати логіку, що стоїть за кожним рішенням. Я знаю, що іноді я особисто можу потрапити в пастку, коли хочу надати контекст і пояснити наше міркування, що може виглядати як захисна реакція. Більше того, навіть якщо ми скажемо «так, це рано», це не означає відмову. Ми все ще збираємо відгуки, просто ми можемо не вживати заходів, поки не буде все готово. Ми також намагаємося зосередитися на певних аспектах тестування, де тестувальники знають, на що розробники звертатимуть особливу увагу. Як ви можете переконатися, що ваші відгуки будуть сприйняті належним чином, навіть якщо ви не берете участь в офіційному тестуванні, а просто намагаєтеся висловити свою стурбованість розробникам у соціальних мережах? По-перше, ваш тон має значення. Я особисто займаюся цим вже дуже давно і маю досить товсту шкіру, але для цього потрібні роки слухання відгуків. Якщо ви будете занадто наполегливі, ви ризикуєте, що деякі розробники просто не захочуть читати те, що ви вважаєте добре продуманим аргументом, а інші можуть відхилити як типовий інтернет-тролінг. По-друге, пропонування рішення може бути корисним для ілюстрації проблеми, але, ймовірно, не буде фактичним рішенням, яке в кінцевому підсумку буде впроваджено. Можливо, проблема набагато глибша, ніж хтось усвідомлює, і виправлення однієї речі призведе до 5 інших проблем, і так далі. Нарешті, дизайн ігор є суб'єктивним.
Деякі проблеми є особистими, мені не подобається ця річ у грі. Ви все одно можете залишати відгуки про такі речі, але розробники можуть не погодитися, що це важливо виправити порівняно з проблемою, яка впливає на всіх, наприклад, з багом у квесті, який не можна пройти, або розробники можуть погодитися, що це проблема, але просто ще не знають, як її вирішити. Я просто поділяю думку, що надання відгуків, особливо щодо гри на ранній стадії розробки, вимагає певного мислення. І ви будете розчаровані, якщо очікуєте, що все, що ви публікуєте в соціальних мережах, буде змінено. Розробка ігор має величезну складову ітерації. Надзвичайно рідко трапляється так, що ви придумуєте ідею, втілюєте її, і вона працює бездоганно. Майже завжди доводиться пробувати різні варіанти. Ось чому відгуки гравців так важливі. Вони допомагають зрозуміти, чи рухаєтесь ви в правильному напрямку. Зі свого боку, у Fantastic Pixel Castle ми можемо зробити процес більш корисним, якщо будемо чіткіше повідомляти про те, над чим працюємо і що буде далі, щоб гравці могли відповідно зосередити свої відгуки. Під час облаштування решти будинку ми обов'язково будемо запитувати відгуки про кольори фарби, освітлювальні прилади та все інше. А що ви думаєте про дев'ятий епізод? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Дякую за перегляд. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.